Чи з'явиться нова загроза для портів України до кінця літа?
Так, порти все одно будуть і ціллю. Я не бачу поки що, як мінімум, як би це сказати, я поки що на даний момент я не бачу от ситуацію в підвішеному стані. Тобто поки що я не бачу таких руйнівних якихось моментів, да, нових, але тим не менш вони будуть ціллю, на них завжди будуть якісь провокації, на волосок, умовно кажучи, від і так далі. Вот, я думаю, ситуація щось дуже схоже з тою, як була з прям там, чи щось прилетіло, чи то взірвали порт. Я думаю, що щось таке ще буде.
Яка доля чекає на Чорноморський флот РФ?
Чорноморський флот Росії. По-перше, щось або віднаходиться, або розробляється, або ми в когось просимо чи візьмемо, я не розумію. У нас буде щось, що дасть змогу, от якраз таки оцих от недоумкуватих, яких, в общем-то, там їх демони тримають ті голови, в общем-то, зробити для нас не такими серйозно опасними, да? Поэтому я думаю, що в нас буде або як мінімум механізм, або зброя, яка все-таки, якщо не врівноважить, скажімо так, ситуацію, якщо не врівноважить, то зробить, в принципі, свій вклад для того, щоб знищувати ці самі кораблі. Так. Поки що якось, умовно кажучи, добровільного відходу на дальні рубежі я не бачу, а відхід на дальні рубежі від загрози, оце от да. Але тільки тоді, коли у нас буде оцей механізм, про який я кажу.
Чи спробують західні партнери України прорвати блокаду українських портів?
Кораблі інших країн, умовно кажучи, проїжджати там, не знаю, водною територією, яка підконтрольна РФ, вони самі зможуть. Якщо йдеться про нас, я не бачу того, щоб нам, в общем-то, дозволили під чимось контролем собі просто отак от, просто, в общем-то, вільно їздити, плавати тудим-сюдим, без агресії, умовно кажучи, Росії. Поки що ні.
Чому деякі експерти вважають, що Путін всіма силами намагається затягнути війну до виборів в США?
Ну, тому що Путін чекає Трампа. Вони ж друзі, ми про то не забуваємо. І він же собі думає, що Трамп йому поможе, і, в принципі, так би воно і було. Поэтому всі думають, ну, підґрунтя за цією заявою і цією думкою, воно дійсно є, тому що, знову ж таки, там взаємовідносини, які не вигідні ні нам, ні іншому цивілізованому світу, умовно кажучи. І Путін собі думає, що Трамп би йому допоміг, а він би дійсно йому якимось випадком та допоміг би. Тобто нам допомога може і була би, але була б вона вже явно не такою і явно не туди і не так. І при Трампові Росія була б наразі сильнішою. Поэтому так.
Чи готує Росія ядерну провокацію на початку осені?
Давайте так, Росія ядеркою трясе, в общем-то, перед нашими обличчями дуже давно і, в принципі, не один раз, не два і навіть не п'ять. А от, чи готує ядерну провокацію на початку осені? На даний запит в мене карти ну, майже всі перевернуті. Скоріш за все, навряд. Одна єдина карта може казати про знову інформаційний вкид. Знову інформаційний вкид, знову давлення, в общем-то, на наші з вами, на нашу психіку і так далі. Я не бачу загрози поки що. Якщо дана провокація буде в інфопросторі, я не бачу загрози від того, що це зроблять, ну, приведуть в дію. Якщо ми говоримо саме про ядерку, якщо ми говоримо про підрив тої ЗАЕС, зараз гляну, тому що ядерна тут небезпека може бути різною. По ЗАЕС, до речі, як я і казав, що скоро тема випливе знову. Вона була, умовно кажучи, в тіні. Я казав, що скоро ми знову будемо чути, що на ЗАЕС щось відбувається і що ми там, в общем-то, знову такі собі нестабільні ситуації. Тому це питаннячко стоїть глянути. Поки що все більш-менш стабільно. Поки що. Все більш-менш стабільно. Наразі я не бачу, знову ж таки, я буду говорити так, як раніше. Наразі я не бачу прямого наказу на підрив або на пошкодження щось, щоби стався підрив. Але, тим не менше, наразі ходять по, скажімо так, по лезвію, прям от по лезвію. Але поки, вроді як, все повинно бути контрольовано.
Чи відреагують в ООН на те, що росіяни обстріляли базу організації в Запоріжжі?
ООН, ми сядемо, висловимо свою думку, навіть не закличемо до миру. Ми сядемо, висловимо свою думку, скажемо: ай-яй-яй, які негодники, на тому і закінчилось. Та, оце вся реакція ООН на теракт, який відбувся. Все, все, все. Все. Більше від ООН не очікувати.
Чи перейдуть військові дії на територію Росії восени цього року?
Якщо ми говоримо так, ага, якщо ми говоримо про там, скажімо так, збільшення кількості безпілотників, які там з'являються, неважливо, звідки вони там летять, да, їх буде більше. Тому що карта зірка, там небо, це все і так далі. Да? Їх буде більше, це буде красивіше, це буде навіть більш руйнівніше. А це є прекрасно. Зараз я подивлюся в ключі того, що чи буде на території РФ активізація якогось військового, умовно кажучи, внутрішнього конфлікту, заворушень і так далі. Восени. Ну, давайте глянемо восени. Я вже не перший раз кажу, у мене таке відчуття, що там щось розробляється. І, скоріш за все, восени воно ще буде в якійсь розробці, доробляються якісь плани, розробляються, наблюдається і так далі. Я не, в мене диявол поки що перевернутий. Ще не все втрясли, ще не все, в общем-то, договорили, проговорили, ще не всіма, як би то, не всією потрібною підтримкою, я би навіть сказав, заручилися для того, щоб щось починати. А восени може бути уже утрясіння, скажімо так, останніх питань в цьому, а потім у мене вже падає туз мечів. Він тут трошки інакший, і тут уже може бути трошки там, може пізня осінь, може трошки ближче до зими, от тоді вже може бути якісь поползновення в плані військових внутрішніх дій, умовно кажучи.
Чому за останні тижні різко зросла кількість країн, зацікавлених в своїй участі в мирних переговорах щодо України та наданні гарантій безпеки?
Тому що вигідно. Давайте ми не будемо з вами це замовчувати. Тому що вигідно поучаствувати в перемовинах щодо миру в Україні, тому що, умовно кажучи, можна собі урвати якийсь, не то щоб клапоть землі нашої, да, можна урвати собі якусь, умовно кажучи, послугу, якусь вигідність від нас, тому що, умовно кажучи, та як нам хтось обіцяє якусь безопасність, да, просто так ми будемо з вами говорити теж откровенно і відверто, ми з вами, дорослі люди, вже знаємо, що як роблено.
Вот, ми теж можемо, умовно кажучи, щось пообіцяти. Там або на наших територіях щось буде відбуватися, або ми там даємо якийсь, не знаю, там транш через нашу країну чогось, там і всілякі ці штуки. Да? Тому що вигідно, люди добрі, дуже ідейно і вигідно поучаствувати в переговорах, і, в общем-то, дуже вигідно, скажімо так, до чогось не то, щоб склонити, а запропонувати якісь ці, як би це сказати, запропонувати, як воно називається, компроміс, о, точно. Запропонувати якийсь компроміс, який ми візьмемо до уваги, і, умовно кажучи, це ж ми придумали, так що ви нам, умовно кажучи, винні. Поэтому, ну, тут же ж не все так просто. Нам дають якісь, умовно кажучи, гарантії безпеки і участь у цьому всьому, теж не просто так. А вот. Плюс той самий саміт, який происходив, давайте будемо теж говорити про те, що світ просто ділив, умовно кажучи, ринок світовий. А от хто що буде що займати, чим буде займатися, як світ буде, в общем-то, без Раші существувати, і кожна країна тепер хоче урвати собі на цьому ринку, знаєте, лоточок, щоб там торгувати, як оце бабки на базарі. А от, поэтому так.
Чи правда, що Зеленський шукає заміну Олексію Резнікову?
Одразу скажу, що да, тому що це питання ми не один раз проглядали. Проглядали ми тоді, коли ще тільки поползновення якісь більш-менш такі несуттєві були. Да, розглядає він заміну, тому що дуже незадоволений роботою. Його роботою, не знаю, роботою відомства, тут уже глибше треба дивитися. Вот це по-перше. По-друге, скоріш за все, там в більш-менш скорому часі, бистрому часі, скорому часі, не знаю, як правильно сказати точно, а от буде, скоріш за все, заміна. Він буде, я не думаю, що він буде уволений, я думаю, він буде зміщений. Тобто, да, він буде працювати, да, буде працювати при владі, але робити трохи другі задачі. А от і все.
Чи побачимо ми суттєві кадрові чистки в Міністерстві оборони восени?
Королева мечей падає. Королева мечей і дев'ятка пентаклів. Скоріш за все, якісь чистки ми побачимо, тільки я би не сказав, що вони якісь суттєві і дуже багато людей відти, скажімо так, полетить і піде. Ні. А скоріш це будуть якісь, умовно кажучи, кадрові перестановки, когось повисять, когось понизять, ну, когось, звісно, і пошлють обратно до мами, жить під одну кришу, вот, але сказати, що ми побачимо з вами прямо, умовно, знаєте, розвал і собрання імперії, ну ні, тут цього не буде. По крайней мере, поки що.
Чи стабілізувались дипломатичні відносини між Польщею та Україною?
Так, ситуація між Польщею та Україною на даний момент.
Звізда падає, до речі. Мене, походу, почули в прошлий мій випуск, коли я казав, що, надіюся, вони там щось сядуть, поговорять і про щось договоряться. По-перше, ситуація стабільна, є ще деякі незадоволення, над якими працюють. Над якими працюють, над якими все-таки ще говорять і над якими, умовно кажучи, розставляють крапки над «і». Але ситуація вже уходить, в мене карта уміряності. Ситуація умірена, ми можемо сісти, в общем-то, видохнути, пройти цей етап і рухатися далі до світлого будущого. А от, поэтому все окей, і я казав, що ця ситуація втрясеться, все буде окей, вот, ну, в общем, все йде як треба.
Чи буде досягнуто консенсусу по зерновій угоді до кінця літа?
Так, карта світу і суд. Зернова угода буде працювати, але буде працювати, знову ж таки, або тільки за допомогою країн, які до нас дружні, да, країн-партнерів, або, знову ж таки, через інші шляхи, як я і казав. Тобто зернова угода, да, працює, але не так, як раніше. Через інші шляхи, через інші, не знаю, там порти, через інші якісь шляхи поставки, сухопутні, море і оце все, але трошки по-іншому. І завдяки іменно партнерствам, я не знаю, як це ще сказати. Тобто через, може бути транс через країни, просто інші, не знаю, там об'їжджаючи або впливаючи, або там через море переправляють до одної країни, з іншої везуть до вже там, наприклад, сухопутнім до іншої. Тобто якось отак.
Чи є ймовірність особистої зустрічі Зеленського та Путіна до кінця цього року?
Карта перемовин у мене перевернута, карти, вообще, які кажуть про якусь там зустріч з тими людьми, які ми не хочемо бачити, перевернуті. Дуже, дуже мала ймовірність цього всього, причому настільки мала, що, умовно кажучи, це знаєте, як може відбутися? Це коли Путін помер, і його оцей злий дух прийшов, в общем-то, показати все своє недовольство, що бляха, він рано помер і ще щось не закінчив. <laughs> Все. У мене нема цього поки що. Ну, це правда, це може статися тільки тоді, коли щось станеться в Росії, що, в общем-то, того Путіна розчавить так, що він дуже прибіжить, в общем-то, мириться, умовно кажучи, да? Поэтому, але поки що ця сторіночка в нас не прописана.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.